Найчастіше такі кадри знімаються в діалогових сценах, тому камера розташовується над плечем одного персонажу і показується обличчя іншого. Такі кадри використовуються режисерами для кращого розкриття стосунків між героями під час їх спілкування. А як же правильно побудувати кадр, відзнятий через плече? По-перше, треба продумати, як розмістити героїв в кадрі. Тут багато чого залежить від стосунків між персонажами в даній конкретній сцені та емоційної складової в їхньому діалозі. Це допоможе зрозуміти, на яку відстань розмістити героїв один від одного. Якщо це закохані, то відстань дуже близька. Якщо дружня розмова, теж можна наблизити героїв один до одного. Або вони розмовляють пошепки. Але якщо є небезпека чи ворожість, яка відлякує або може перейти в суперечку чи бійку, тоді тримайте героїв подалі один від одного.